Третя неділя Великого посту переділює Великий піст на дві частини. І ось усередині цього часу святого, святої благодаті, традиція церкви дає нам до поклоніння хрест Господній, дерево нашого спасіння. Ця неділя називається неділею Хрестопоклонною, у якій поклоняємося Христу, поклоняємося дереву, на якому Христос віддав своє життя за наше спасіння. Послухаємо Слово Боже, яке заохочує нас взяти хрест і йти за Христом. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занепастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у своїй могутності. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Ми почули Святе Євангеліє від Марка, у якому Христос запрошує кожного із нас: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Ці три кроки, які Христос вимагає від кожного із нас у часі Великого і Святого Посту: зректися себе самих, взяти свій хрест і йти за Христом.
Кожен із нас хочемо у цьому часі Великого посту стати учнями Христовими, Його послідовниками. Тому Христос вимагає повного зречення, зректися себе самого, зректися нашого «я», взяти наш хрест, погодитися із волею Божою, згодитися на все заради Христа, заради Євангелія, віддати душу у руки Божі і йти за Христом, намагатися жити згідно Євангелія, практично показати, що Слово Боже дає свої плоди у нашому житті. Тому так корисно для кожного із нас у часі Великого посту почути, що ці слова звернуті до кожного із нас. Відчуймо, що це запрошення, яким Христос запрошує кожного із нас іти за Ним, зректися себе самого, взяти свій хрест.